Перегною. Добавляємо. Перемішуємо із землею. За схемою 4 на 3. Так у нас хотілося б, щоб прижилось, да дочекатися врожаю, спробувати, щоб. Раз. І тут. Отак воно тепер виглядає. Так, перший саджанець є. Всім вітання, слава Україні! Вже сьогодні ми приїхали з помічниками, бо самому тут довго. Садимо саджанці. От там я викопав, уже порозкидав. Такі тут 4 яблуньки невеличкі получаються. З таким гарним корінням. І там грушки. Привезли води, баклашечки там привезли такий перегной, мішаємо із землею. Ну, такий гарний, хоч їж. Отже, потихеньку займаємось. Так, взяв тут ще череночків, яблучка, грушка. Там я ще викопав 4 дички грушки. Вранці йшов по дорозі, то ще прищеплю відразу, десь посадимо. Вже буде на постійному місці. Ну, працюємо, поїхали. Так, засипаємо перегною, я там всипав перегною, ну да, перегною. Добавляємо. Перемішуємо із землею. І все, садимо. Садимо так, щоб деколіровочка була над землею. Ну, я думаю, це всі знають. Тож, ось вона коліровочка йде, і вона буде над землею. Все, тепер присипаємо, поливаємо водичкою. І отак воно виходить. Робимо тут таке заглублення, бортик невеличкий, щоб водичка не виходила, коли поливати будемо. І потім я ще візьму, замульчую якоюсь травою або соломою, щоб не так випаровувалося. От, так, водички візьмемо. Отак. І такий процес у нас. Отак. Потихеньку процес іде.
Ми відразу і там садимо, і тут садимо. В рядку виходить через 3 метри, рядок від рядка 4 метри. В общем, за схемою 4 на 3. Так у нас виходить. Такі грушки. Де краще, де хуже. Ну, різні. Є такі гарні грушки вже. О! От так. Єдине, що треба буде привозити воду, поливати, бо тут є канавка така, можна набрати, але коли жарко буде, там висихає. Все доведеться возити з дому. Ну, повозимо, головне, щоб прижилось. Хотілося б, щоб прижилось, да дочекатися врожаю, спробувати, що ми тут насадили, нащепили, що воно вродить. Так, ладно, працюємо, щось уже важкувато трішки. Підморилися. Хочу зробити зразу, прищепити грушку. Два череночка взяв. Викопав таких три дички. Одне більше, сюди, мабуть, під кору прищеплю, а сюди поліпшеною окуліровкою. От. Зараз прямо на коліні прищеплю, а потім посаджу. Так, спробую вам показати, як це робиться. Що ми відрізаємо грушку. Ну, десь. Так, я думаю, досить буде. Не знаю, вам видно, ні, сонце світить так погано. І все. Беру такий ножичок. Я вже показував, як це. І зрізаю навскіз. Раз. Поправлю, щоб рівненько було. От, роблю тут такий зуб розщеп. От так. Видно, не видно, не знаю. Отак. Раз. Раз. Це в нас є. Беру грушку. Вибираю так, щоб живенькі були бруньки. Відрізаю.
Так, мабуть, раз. Відрізали. І також оці дві бруночки зроблю. Беру навскіз, зрізаю. Опа. А тут зараз поправлю. Не страшно. Раз. Оп. Також роблю розщеп такий. Воно тоді вставляє розщеп в розщеп і досить гарно тримається. От так. Раз. І тут. Головне, щоб тут кора до кори сходилась. От. І вона вже тримається, нікуди не падає. Зараз обмотаю. І все. Прищепа готова. От, тугенько обмотаю. І все, і посадимо. Так само зроблю і ті дві. Отак вона тепер виглядає. І зараз таке вже можна буде садити. Скину водичку, нехай трішки напитається. Отак. Бо сонечко піднялося, воно відразу висохло. Так, а це у нас, це ми трішки підправимо, заб'ємо колочок, підв'яжемо. От. А такі вийшли прищепи у мене. Це під кору підчепив два штучки, якийсь приживеться. А це поліпшений окуліровкою. От. Посадимо зразу його, плануємо, щоб було вже на постійному місці. Отак у ямки. Раз, два і три. Так, щоб в рядках було. Ну все, ми майже вже закінчили. Зараз це підсадимо. І будемо двигати додому. Нехай приживається, а там, може, колись зберемо врожай. Тож на цьому, мабуть, все. Дякую, що були з нами. Всім пока. Все буде Україна.